двадцять п'ятого листопада Україна вшановує пам'ять мільйонів людей, яких радянська влада на смерть закатувала голодом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Сьогодні у спільній молитві президент України, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, міжнародні гості, військове керівництво та українське духовництво згадали всіх українців, невинних жертв тоталітарного режиму, заморених голодом. Учасники спільної поминальної ходи запалили лампадки біля пам'ятника жертвам Голодомору та відвідали експозицію Національного музею Голодомору геноциду українського народу. У Верховній Раді з нагоди пам'ятних заходів до дев'яностих роковин Голодомору відбулося спеціальне засідання. В ньому взяли участь спікери та делегації іноземних парламентів, а також керівники міжнародних організацій. Спікер українського парламенту висловив вдячність державам, які визнали Голодомор геноцидом українського народу. На сьогодні таких країн уже тридцять чотири. Відповідні резолюції ухвалив Європарламент, ПАРЄ та Генасамблея ООН. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років кількість держав, що визнали Голодомор, зросла більше ніж удвічі. Непокараність породжує новий злочин, наголосив голова Верховної Ради.
Відповідальність Росії поширюється і на злочини Радянського Союзу, які вона ніколи не, не засудила і за які вона ні перед ким не вибачилася. І навіть сьогодні, на день нашої скорботи і пам'яті, коли ми вшановуємо наші жертви, українці і кияни, зокрема, зарубіжні лідери і гості опинилися під масованою атакою ворожих ракет і дронів. Попри невимовний біль і гіркоту втрат, сьогодні наші серця сповнені і вдячністю тим народам, чиї парламенти і уряди визнали голодомори тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. І цей процес не зупиниться.
Іноземні гості, згадуючи трагічну історію ХХ століття, провели паралель з сьогоднішньою українською реальністю. Виступаючи з парламентської трибуни, вони наголосили на всебічній підтримці України в її протистоянні з агресором. Зокрема, бельгійський парламент нещодавно ухвалив резолюцію і вимагає від Р Ф повернути додому депортованих українських дітей.
But the resolution only me and my twenty thousand Ukrainian children are at risk of being sacrificed on the altar of Putin's madness.
Понад двадцять тисяч українських дітей під загрозою. Їх можуть покласти на вівтар путінських замірів. Ми маємо повернути цих діток додому.
There are some tactics used by the Soviets during the Holocaust.
І коли ми їх повернемо, ми маємо дати їм мир, добробут, безпеку. Ми маємо дати їм світ без війни, світ без Путіна.
And when we bring them home, we need to offer them.
Сенат Чехії визнав Голодомор геноцидом українського народу чотирнадцятого грудня минулого року. Ця країна активно підтримує Україну у боротьбі з агресією диктаторської Росії. Ці свічки принесуть вам світло і тепло. Україні необхідно зараз багато тепла і багато світла. Ми думаємо весь час про вас. Ви герої. Я хочу передати це від імені всієї Чеської Республіки.
Слава Україні!
Слава Україні!
Обидві палати чеського парламенту визнали Голодомор геноцидом українців. Керівниця палати депутатів чеського парламенту висловила захоплення та вдячність українському народу, який сьогодні бореться за майбутнє всієї Європи.
Під жорстоким сталінським режимом до семи мільйонів українців померли від голодної смерті.
One of the most important fronts of the ongoing war. And we must win on this front because brought candles, but I think that we should bring you more weapons as well.
Минуле стало одним із найважливіших фронтів поточної війни, і ми повинні виграти. Мілош Вистрічіл приніс свічку, а я думаю, що ми повинні принести вам більше і зброї також.
So I can promise you that we will keep doing this.
І я можу вам пообіцяти, що ми надалі це робитимемо.
We will keep doing this. Thank you. Слава Україні!
Минулого тижня більшість членів парламенту Фінляндії поставили свої підписи під заявою про визнання Голодомору геноцидом української нації, який скоїла радянська влада.
Своєю героїчною боротьбою українці не тільки заслужили повагу всього цивілізованого світу, а також дали нам сміливість діяти. І ми будемо вас підтримувати так довго, як треба. Нехай час загоїть рани, життя переможе. Слава Україні!
У листопаді минулого року Ірландія також приєдналася до країн, які визнали Голодомор. Спікер ірландського парламенту заявив, що його країна підтримує перспективи набуття Україною членства в Євросоюзі. Я хочу привітати Європейський Союз за те, що вони ухвалили дати Україні швидку дорогу прокласти до членства в цьому союзі. Я вітаю Україну з практичним виконанням рекомендацій Європейського Союзу. Ви нам потрібні як ніколи. Росія має понести справедливе покарання за свої злочини. На цьому наголосив керівник парламентської асамблеї НАТО. За словами Михайла Щерби, Альянс з перших днів війни ініціював створення спецтрибуналу.
Higher price tomorrow.
Якщо ми не мобілізуємо достатньо ресурсів, щоб допомогти Україні відбитись від агресора сьогодні, члени НАТО заплатять набагато вищу ціну завтра.
Ukraine not only to survive, but also to thrive as a country. In the NATO enjoy seeing these two flags.
Наша відповідальність – допомогти Україні не тільки вижити, а також процвітати як країні.
And the third one would fit well, as well.
Я бачу ось тут ці два прапори, і третій прапор також би тут пасував.
Ruslan, it's flag for you.
Руслане, цей прапор для тебе.
Дякую, сподіваюся, що на наших столах незабаром з'явиться три прапори. Дякую, і це наша спільна робота. Спасибі.
Координація української діаспори у світі та поширення правдивої інформації про ситуацію в Україні – пріоритет в роботі Світового конгресу українців. Президент цієї організації переконаний, що через призму Голодомору світ зможе зрозуміти сутність Р Ф та ціну її жорстокості у війні проти України.
Наша роль є, щоб
Щоб ми просували питання, щоб світ і зрозумів, і вшанував, і визнав Голодомор геноцидом, це як один з наших ключових пріоритетів, і пов'язати до історичної вагомості і важливості цього геноциду. Бо щоб світ зрозумів, чому відбувається сьогодні геноцидна війна проти українського народу.
Українська дипломатія продовжує працювати над міжнародним визнанням Голодомору геноцидом українського народу. вісімнадцятого листопада цього року ООН ухвалила декларацію з нагоди дев'яностих роковин Голодомору, до якої вже приєдналися сорок п'ять країн світу.
Ми переконані, що в найближчому майбутньому більше країн будуть усвідомлювати, наскільки це важливо, і приєднаються до визнання Голодомору геноцидом і до засудження того геноциду, який зараз вчиняє Росія проти України.
Верховна Рада цього тижня також звернулася до країн світу і закликала міжнародні організації та парламенти держав світу визнати Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу.
Більшість європейських країн визнали Голодомор тридцятих-тридцять третіх років саме геноцидом української нації. Це дуже важливо для нас, тому що таким чином ми показуємо світу, що те, що зараз навіть відбувається в Україні, це продовження того самого геноциду, який почали ще, ну, майже сто років тому.
Світова спільнота визнає, що це був геноцид проти, саме проти українського народу. Чому це важливо через стільки років? Щоб світ, нарешті визнаючи геноцид, який здійснювала радянська машина, усвідомили, що Росія є правонаступником і сподвижником цього тоталітарного режиму.
Без знання історії того, що робила Російська імперія, потім Совєтський Союз на українській території, неможливо зрозуміти коріння і причини, і масштаби тих злочинів, які чиняться зараз. Тому надзвичайно важливо, що і нинішній парламент продовжує роботу, спрямовану на поширення інформації про Голодомор.
Парламент на своєму зібранні також відвідали багато міжнародних партнерів. Приємно, що був сам керівник, власне, парламентської асамблеї НАТО, який подарував українському парламенту, українському всьому народу прапор НАТО. Це великий знак того, що завдяки нашим Збройним силам України в скорому часі ми вступимо до НАТО.
Ми хотіли також подякувати парламентам різних країн світу, міжнародним організаціям, ПАРЄ, Європейському парламенту, які своїми резолюціями визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом. І це підкреслює, що світ більше не буде мовчати. В тридцять другому — тридцять третьому роках нас не було своєї держави, не було своєї армії, яка би могла нас захищати. І тепер за цю кожну Зернинку тридцять другого — тридцять третього років ми, ну, фактично даємо відсіч зараз двадцять першому столітті.
Щороку в цей день у вікнах мільйонів українців горять свічки. Цю акцію у дві тисячі третьому започаткував великий друг України, дослідник Голодомору, американець Джеймс Мейс. Згідно з його задумом, кожен вогник – це душа, яка дев'яносто років тому відійшла на той світ. Запалювати свічку в день пам'яті жертв Голодомору – це не лише акт вшанування пам'яті мільйонів, які стали жертвами цієї трагедії, але й символ надії та пам'яті про той час.